Ну що, любі друзі, всім доброго ранку. Я вибрався на рибалку. Сьогодні рибалка у нас на лайті. Будемо ловити плотву. Я ось так ось йду, все зараз взяв і, в принципі, йдемо ловити на Черкаську набережну на маяк. Там ще у нас клює рибка. Мабуть, єдине місце в Черкасах, де ще можна нормально половити рибку. Тому ми зараз помаленьку йдемо туди і подивимося, чи взагалі ми там знайдемо місце.
Ви тільки гляньте, якого розміру попався батончик. Ну, потихеньку рибка клює.
І так, любі друзі, сонечко вже стало. Кльов активний дуже, рибу вдалося поставити на точку. Ловлю лише 1,5 години, а вже у мене 20 риб. Риба вся велика, така середній вес, я думаю, десь 200 грам. Ну, попадаються такі по 250, по 300, можливо, найбільша грам 350. Ну, дуже гарна плотва, клює в льот. Ну, в принципі, це той момент, коли плотва пішла. Людей багато. Саме коли плотва тут іде, стає так плотно на цій ямі, тоді збирається тут дуже багато людей. Ви тільки подивіться, тільки з цієї сторони скільки людей сидить. Ось дуже багато людей. І також на пірсі, там взагалі плече в плече людей дуже багато стоїть. От там така уже зимня рибалка. І от така активна рибалка. Зараз погода дуже класна, плюс 1 градус, тому комфортно ловить. Тому зараз назнімаю вам дуже багато клювак. І обов'язково зараз покажу, на що я ловлю. Адже саме ця комбінація поставила дуже гарно рибу на точку. І в мене зараз вдається дуже активно ловить. Хоча сусідів теж клює, але не так активно. Так, ну що, чекаємо клювак.
І зараз поки зроблю заміс. Трохи отак корма і до корма додаємо коноплі. Саме вона тримає гарний розмір плотви на точки. І отак ось пінки. І в принципі на отаку комбінацію постійно ловимо.
О, поки мішав, вже була клювака одна. Тому вже думаю, рибка там сидить. Да. Рибка вже там сиділа. Угу. Переплутав. А, ні, не переплутав. Ай. Заплуталась. От така у нас плотвичка. Насадка найкраща у нас червоний опариш і один-два мотилька. Можна один. І все. Ось, бачите, яка виходить годівниця із пінкою. На клюваки дуже швидко, тому буквально 20 секунд і рибка має бути. Ну, бачите, вже й клювака. Все, вона вже там сидить. Да, рибка есть. Така класна вже зимова роздача виходить. Ловить комфортно, тут такий затишок, вітер не дує. Удочка, ого. Ось, ох, дивіться, яка гарна. Плотвінь. Ох, йо-моє.
Ті клювака вже є. Така не сильно явна, но есть. Да, вже, наверное. Да, вона вже рибка сидить. Сильно активно клювати не хоче. Опа! Така була непомітна клювака. Но рибка була. Протяжечку зробимо. Ох, йо-моє, оце загибака. Це гарна була клювака. Зразу після протяжки. Бачите? Тому протяжечки теж треба робити. Ось така гарна плотва клює. Без покльовки, бачите? Даже клювання не було, а рибка вже там сидить.
Опа. Да, вона вже сидить без клюваки. Опа. Плотва вся один в один, дивіться. 200, 250 грам. Тут має бути. От вам сразу і клювака. Оце загнуло. Ох, йомай, оце загнуло. <laughs> Клас. Давно я такий загибак не бачив. Просто отдай фідер.
Дивіться, які. Ух, йомає. Які ж монстри клюють. Ви подивіться.
Клас.
Просто монстри. Супер. Ловим далі. Навіть гачки розгинають мені. Комбінуємо різні насадки. Пробую опариш з мотилем і різні або світ. Зараз, бачите, перейшов аж на два опариша, отак з мотильком.
Так, ну що, трохи рибки підловили, людей стає ще більше. Зараз вирішив зробити експеримент. До цього я ловив лише з коноплею в кормі і з пінкою, а зараз хочу додати кукурудзи і на насадку буду ловити тільки на кукурудзу. Цікаво, чи збільшиться ще більший розмір, хоча вона і так дуже гарно клює. Но вже більше 30 риб, по-моєму, 32 риби в мене вже є. Тому зараз буду ловити чисто на кукурудзу. Сделаю нарізку. Я недавно придбав такий блендер, хорошо, щоб швидко делать нарізку, тому зараз делаем акцент на кукурудзу і подивимося, чи збільшить нам рибу.
Так, ну що, додаємо нашу кукурузку. Зараз розпечатаємо. Так, кукурузка есть. Зараз якусь частину ми поріжемо на нарізочку. Чи це багато?
Так. Так. Частинку ми
поріжемо.
Ой, не попав. Так, ось така получається каша. Спробую. О, супер. Виходить така каша, яку ми будемо додавати в наш корм. О, отак ось. Сразу її всю сюди кинемо і перемішаємо. Там уже риба, наверное, у нас клюнула і сидить. Щас попробую перезакинуть.
Да, риба вже у нас там давно сидить, поки я кукурузу різав. А може й не сидить. Да, сидить невеличка. Невеличка клюнула і сиділа. А. Це, мабуть, найменше сьогодні, яка клюнула.
Тому я її навіть не буду брати. Відразу відпущу. І пробуємо на отаку величезну <laughs> кукурузку. О, виходить у нас отака красота.
Да, я вам скажу, розмір на кукурузу клює такий самий, но не так активно. На опариш з мотилем, звісно, клювала набагато швидше і частіше. Тому, можливо, зараз в кормі я залишу кукурузу, що збирати велику плотву на точки, а насадку, мабуть, поміняю на опариш. Ще декілька спроб зроблю на кукурузу.
Ні, це не то. Буду міняти насадку. За 20 хвилин дві риби. На кукурузу це не то. На опарік за 30 хвилин попередніх я зловив 10 риб, а на кукурузу за 20 зловив дві риби. Це мало, тому вертаємо опариш на гачок з мотильком і ловимо так. Ух, ё-моё. Оце загнуло. Да. Дивіться, на опариш навіть більша плотва клює.
Так, ну що, рибалку я завершив. В принципі, наловився, клювак було дуже багато. Половив 4 години і, я думаю, десь відро риби зловив. Коротко по поводу кукурузи скажу свій вивід. Я, получається, саме на насадку вона не дуже хорошо спрацювала. Взагалі, там за 20 хвилин я зловив тільки 3 риби. В порівнянні з насадкою 2 опариша і мотиль, то за 30 хвилин я зловив на таку насадку десь 10 чи 11 риб. Тому від кукурузи на насадки я ушов, але зберіг її нарізану в блендері в кормі, і вона суттєво збільшила розмір риби. Тобто серія таких гарних плотвиць 250-300 грам у мене клювали. Тому, в принципі, в кормі дуже вона мені допомогла. Але насадка була найкраща, це 2 опаря і мотиль, і коротенький повідок 60 см. Для вас я підготував конкурс знову від НХНЛ клубу.
Це у нас буде клей для опариша. Він уже буде більше для літа, але тим не менш хтось із вас, із моїх підписників, зможе його виграти. Умови конкурсу дуже прості. Ваги, на жаль, я забувся в машині, не хочу вже вертатися, далеко йти. Тому хто вгадає кількість риб, яку я сьогодні впіймав, а я її зараз покажу, той отримає клей для опариша від клубу НХНЛ. А хто не виграє, той може придбати його по знижки від мого каналу за промокодом SF, ініціали каналу Serhiienko Fishing. Тому, в принципі, і живий компонент, і всі аксесуари ви можете придбати за цим промокодом. Приймайте участь в конкурсі, зараз покажу всю свою рибку, яку я спіймав.
А народу стало ще більше. Дивіться, скільки риболовів. От такий уловчик. Батониста плотва. Дивіться, яка шикарна. Да, і вся велика.
Хух. Ну що, не така вона уж і лайтова рибалка. Отак ось іду. Трохи взяв плотви, таку маленьку живу всю густюрку, подлящики всіх поотпускав. А трохи десь кілограмчика 3, я думаю, якраз норму свою взяв на таранку. Засушу таранку. Дуже така класна плотва, тому не втримався, будемо сушити. Ну, в принципі, рибалка дуже прикольна, народа дуже багато. Я вам скажу, всі в Черкасах таких місць, де ще клює плотва, я вам скажу, навірно, вже і нема. Можливо, це десь там ще десь на пірсі, на трансформаторі, може, яка ще прокльовує. Ну, основна кількість, бачите, тут. І за цього дуже багато і народу стає і ловить тут цю рибу. Ну, в принципі, приймайте участь в конкурсі. Хто гадає кількість риби, той отримає клей для опариша. Тому умови дуже прості. Вгадати кількість риб, які я спіймав, і бути підписаним на мій канал. Тому ставте подобайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей. А я пішов.